Є. Так, що, поїхали. тридцять секунд. Так. Ну, треба висадитись десь. Ось, ось. Летять, летять, хлопці, летять. А де ми випадемо? Де ми випадемо? Де ми випадемо? Та я думаю, десь на станції мені підходить. Ага. Де там боротьба? Де там боротьба? Так, поїхали, подивимось, хто з ким там лупиться. Ага, ага. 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 І що тобі? Цікаво, залагав чи що? Стран... Странний хлоп. Да хуй. Так. Візьмемо тебе автівочку. Може, одійшов кудись. Пісять чи покакать. До побачення. Та не бачу нічого. Ага. Ага. Ну, присідай. Присідай на карачки. Будь ласка, кожного разу, коли по тобі стріляють. Тоді, тоді буде щастя, повні штани. Поїхали, перевіримо. Так. Є. Отличненько. Отличненько. Хлопчик прям так по прямій. По прямій хотів збігти від мене, але... Але ніц. Та поїхали, подивимось, хто там ще стріляється. Ага, ага. Ага. Так, хтось гвардів лопаше. Да? Так, Є. Будь ласка, за допомогу. Да-да. Йому погано стало. Погано, допоможи йому. Допоможи йому, будь ласка, одужати. Одужати. Бо хлопчику щось поплохіло. Поплохіло. Так, там стрілянина була. Ох, ох ти, блядь. Блядь, попробуй на ходу його шмекнуть. Угу, вниз. Ага, он ще біжить, біжить. Не. Не бачу, не бачу. Хох, гля. Бій. Де ви обоє сидите? Алло. Та на таке то. Ну, добре. Ха! Та, з повітрям добре, з повітрям ми нормально справляємося. Це головне не... Так, добре, треба автівочку поміняти. Вроді автівочки були нові. А там синенька була. Так. Поїхали, поїхали. Ага, у нас трошки броні нема. Дякую. Дякую, друже, дякую. Завжди, завжди спасаєш. Що за, блядь, сучий пес. Ага. Та поїхали. Проїдемось. Проїдемось. Так. Угу, угу. В мене тут теж така позиція. Супер не дуже, хе, сказав. Супер не дуже. Так, ось ще автівочка. Що ми тут можемо тебе почекати?
Може, ти десь з'явишся. Молнію. Так. Та буде хоч щось, ну. Йоп твою мать. Ну глянь, ну. Сучий ти пес, блядь. Це ж дікуха. Ще один, а. Чувак, в мене дуже погано з бронюшкою і хпшкою. Зачекай, будь ласочка. Не всі одразу. Тільки виключ... Тільки викинув аптечку. Хе. Все, гля. Так, ну добре, поїхали. Спробуємо щось ще пошукати. Так, ну це по мені вже пішло. Поїхали. Причому з двох сторін. Ага, ага, ось. Ось, що ми шукаємо. Так, давай. Реген пуль. Так, ладно. Ладно, ладно. Я до вас ще повернусь. Блять, місце, конечно, таке, блять. Троє. О. Угу. Треба, щоб з мене не блищало. О, все, тепер я в кущику нормально сиджу. Так, а ви там стріляєте з кимось, да? Хто, хто з ким стріляється? Що тут далі? Низина йде. Ну, ну, ну. Ля-ля. І що, і що? Кіт, кіт, кіт. Кіт котусик.
А де? Курва, де ти? Де ти, курва, на машині? Ага, ага. Так. Де цей літучий голландець? Ага. Ну, в ту сторону треба. Там нормальний кущик, треба було його займати. О, там схоже воно, блядь. Сучий пес. Та да. Такий прям. Відстрибнув прям. Хе. Оп. Оп. Так, що тут? Ніхуя нема, блядь. По суті. О.
Оп. Блять, опять мене камінням вбив. Сука. Чого я віджав молнію? Можна ж було його до, до шарабанить.